Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами продовжимо говорити про правила дорожнього руху. І я вас сьогодні познайомлю з правилами пішоходів.
Вулиця – частина міста або села, обмежена двома рядами будинків. По вулиці їздять автомобілі та ходять люди. Вулиця поділяється на дві основні частини – проїжджу частину і тротуар. Тротуар – це пішохідна доріжка з боків вулиці. По тротуару люди ходять пішки і називаються вони пішоходами. Пішоходи мають рухатися, тримаючись правого боку. Якщо немає тротуару, ходити дозволяється по узбіччю. Узбіччя – це бічна частина дороги. По узбіччю дозволяється ходити в напрямку, протилежному руху автомобіля. Місця, де перетинаються дороги, називають перехрестям. На перехресті водії та пішоходи мають бути особливо обережними. Місця, де пішоходи можуть переходити дорогу, називають пішохідними переходами, їх позначають зеброю. Якщо немає смугастої доріжки, переходять через дорогу по ділянці між двома дорожніми знаками пішохідний перехід. А як же правильно переходити дорогу? Підійти потрібно до краю тротуару, подивитися ліворуч, у випадку наближення транспорту пропустити його і тільки тоді починати рух. Дійшовши до середини, потрібно подивитися праворуч та, якщо нема автомобіля, завершити перехід. Якщо не встигли перейти дорогу, слід зупинитися посередині та зачекати, поки проїдуть автомобілі, або знову загориться зелене світло світлофора. І головне правило для малят, що не можна гратися на дорозі та біля проїжджої частини. Гратися можна у дворі, на дитячому майданчиках, у парку.
А тепер, коли ви вже знаєте, як поводитися на дорогах, пропоную вам зробити аплікацію або намалювати частинки вулиці, на якій знаходиться пішохідний перехід або перехрестя, і доповнити свій малюнок знаками дорожнього руху.
Чекаємо на фото ваших робіт. До побачення, малята!